Всім привіт! Хочу вам розказати про нову мишку Logitech M двісті вісімдесят. Ось така в неї коробочка. Як бачите, коробочка така. Давайте зараз відкриємо її. Тут, як завжди, паперчики. Нічого цікавого. І ось сама мишка. Такий бездротовий з'єднання. Ось так воно на одну батареєчку тут вмикається. Зеленим пише. Тут воно вмикається. Так. Ось ще дуже зручне і м'яке. Для руки дуже приємне. Пластик теж дуже гладкий, класний. Kolx класно крутиться. Тільки мені, що не сподобалось, воно нажимається дуже важко. Ось така класна мишка. Мені сподобалось, я вже користуюся. Перше думав, що вона погана, але зараз дуже класно лежить в руці, нажимаються кнопочки. Дуже зручна мишка. Дуже довго тримає батарейка. Так що вам рекомендую. Хто хоче, купляйте собі. І підписуйтесь на мій канал. Так що всім па-па.